Розв'язуємо номер 143 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заміни зірочку знаком більше, менше або дорівнює. Порівняємо 3753 і 37 531. Починаємо рахувати з кількості цифр. До складу числа 3753 входить 4 цифри. До складу числа 37 531 входить 5 цифр. Більшим буде те число, у якого кількість цифр більша. Тобто число 3753 буде менше, ніж 37 531. Завдання друге. 82 371 і 9999. До складу числа 82 371 входить 5 цифр. До складу числа 9999 входить 4 цифри. Зрозуміло, що буде більшим число 82 371. Ставимо знак більше. Третє завдання 452 і 373. Як бачимо, 3 цифри і 3 цифри. Починаємо порівнювати з найбільшого розряду. Найбільший розряд – це розряд сотень. 4 і 3. Відповідно, число 4 більше. Отже, і число 452 більше, ніж 373. Поставили знак більше. 542 982 і 542 928. 6 цифр, 6 цифр. Починаємо з найвищого розряду. 5, 5. Спускаємось нижче. 4, 4. Ще нижче 2, 2. Ще нижче 9, 9. І ще нижче 8 і 2. 8 більше, ніж 2, тому, відповідно, і число 542 982 більше, ніж число 542 928. Поставили знак більше. П'яте завдання. 5 мільйонів 725 тисяч 1 і 5 мільйонів 725 тисяч 1. Як бачимо, кількість цифр однакова і всі цифри, які входять до складу цих чисел, однакові. Значить, ставимо знак дорівнює.
Шосте завдання 42 370 і 42 371. Кількість цифр 5 і 5 однакова. Найвищі розряди однакові, спускаємось нижче і доходимо аж до розряду одиниць 0 і 1. 1 більше, ніж 0, тому ставимо знак менше, так як більшим буде число 42 371.